Що? І так, у нас є п'ять карт. У нас є п'ять карт.
Остань.
Не похожі ні на що. І ці карти треба відкласти. Добре, далі. Ми беремо ці всі карти і перемішуємо. І так, перший раунд.
Я цей анонімний гость.
Анонімний дзвінок. І так, ми вибираємо чотири карти рандомних. Типу, от раз, два, три.
Так. Три. Чотири.
<laughs>
У мене там пара.
Поставте, будь ласка, четверту карту.
Ой, у мене там
Тепер вибирайте чотири карти, які поставити наверх. Відкриваємо карти. У нас...
пара.
У нас є співпадіння. Дві дами. Я попри це одну сюди викладаємо, більше у нас тут нічого. Е, зеркальне співпадіння. Туз сім, сім, сім.
Ага.
Це ще більше очків, я вас вітаю. Якщо б ти вдруг вийшов так, то ти б всі ці ускрив, тебе добавили зразу сто очків. І так, вибирайте карти, які ви поставите. І так, що в нас тут є?
Дев'ять.
Нижній дев'ятий.
Єс.
Більше нічого. Вибирайте карту.
Сет.
І так, що в нас тут є? Оце теж можна рахувати, тож тут, бачиш, зеркальні цифри.
Куль, е, см- а. Ага.
Ні, ну типа, король, король, і тут вісім, король, король, сім. Це теж таке рахується. Тому я вітаю вас ще більше очків, боже, ви просто очку.
Да. Ура!
І тут ще й два валіта.
Дякую.
Боже, ви другий раз підряд ікс три.
А третій? Третій не ага.
ікс три ще такого ні разу не було. Це перший раз в історії всієї програми.
Йо-майо. Ага.
Так, ставте якісь три карти.
П'ять.
Вибирайте.
Раз. І два. І три.
І далі у вас є варіант. Або зберегти цю карту, або викинути з відбою. Ми збережемо карту і скриваємо карти.
Ніхуя-мухи.
Другий раунд! Скриваємо карти.
Оба. Оба. Вісім, вісім.
Вау!
І ніхуя.
Коротше, все, більше немає у нас цих, ми кладемо відбій.
Тихо, тихо, тихо. А.
Ця карта автоматично зберігається.
Оба. Є пара. Йо-майо.
Більше карт тут менше.
Ага. А, ой.
Тому це рахується в їбуче комбо!
Вибачаю. Йо-майо.
Якщо тут було. І так, третій раунд!
Тут ми маємо на початку вибрати п'ять карт. Зразу, які ми відкладаємо. Ви вибираєте карту.
Йоу. Я три.
Якраз ось ці три. І виберіть розумно, що на що покладати.
Це сюди, це сюди, це сюди.
І верхні десятки. І ще у нас тут є дев'ять вісім.
Да.
Це теж можна перекладати. Достався король і десять.
Іде.
Перемішуємо.
Чеку, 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 чеку.
І останній раунд. Тут треба вибрати дуже розумно, тому що тут буде тільки дві лишні. І тут треба вгадати і ще й розкласти їх правильно. Перший раз в історії цієї програми.
І.
Нижні шестірки. Це перший раз в історії, коли ми перемішаємо геть всі карти, ви маєте вгадати повністю.
Да, та. Ё-моё.
І так, беріть яку карту, на яку поставити, вибирайте розумно, це останній раунд.
Yes.
Туз, король, король, дама.
Дама.
А що ми що тут бачимо?
Ми бачимо десять.
Нижні десятки. Це перший раз в історії, коли... Так. І це була програма «Хто хоче стати мільйонером?».